Дуже часто звертаються, знаєте, такі жіночки і кажуть: «В мене треба кримінальну справу». Про що? Про викрадення людини. І я починаю довго слухати, яке ж викрадення, де? Підвал, бандити? Ні, ні, працівники ТЦК. Кажу, не плутайте. Це мова про перевищення посадових повноважень працівниками ТЦК, а не викрадення. Вони діють по певній процедурі, перевищують повноваження, і це зовсім інша історія. Не треба цю історію видавати як таку, що носить загальнокримінальний характер. Це питання перевищення повноважень працівниками поліції, працівниками ТЦК. Ще раз підкреслюю, порушення при доставленні і підстави для мобілізації – це різні речі. Працівники ТЦК цим майстерно користуються, тому що гіпотетична їхня відповідальність за перевищення повноважень, так, вона може настати в майбутньому, але вона не має ніякого відношення до початку законно процедури мобілізації. Питання стоїть, що і потім можуть бути порушення в процесі мобілізації. Це вже інше питання, це деталі. Але давайте ще раз вернемося до людини, яка не з'являється по повістці. Значить, перше, дуже часто громадяни отримують повістки, ну, їм надходить повістка, а вони начиталися, як я кажу, адвокатів, юристів в чаті ОСББ, і той їм каже, замість того, щоб почитати закон, мати досвід якийсь, вони там рекомендують: не бери повістку і нікуди не ходи. Що я кажу в такому випадку? Ви підставляєте себе і майбутнього правника. Ну, по-перше, повістку завжди треба отримувати, ви, по крайній мірі, хоч будете знати, на яке число вона до вас прийшла. І я завжди кажу, що в цій повістці може бути банальна помилка. Замість Мицик написано Мацик. Ну і тут стоїть, виникає питання, чи цю особу викликають, ви самі розумієте. Тому повістку отримати треба. Тобі повістка скеровується по місцю твоєї реєстрації чи по задекларованому твоєму місцю. Хтось каже, я там ніде не стою на обліку. Вас на облік автоматично поставили, ви є в тому місці, де ви згідно реєстру виборців є, де ви останній раз голосували. Ви десь стоїте на обліку. Я там сховався, я там переїхав, я колобок, мене ніхто не бачить. На жаль, всі ці люди на обліку не перебувають, але їм ТЦК їх бачить в тому місці, де вони були.